Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, в рубриці «А що говорить Біблія» ми хотіли би сьогодні залучити до нашої розмови спеціаліста, пастора Андрія Бедратого. Пане Андрію, вітаємо вас! Знову раді вас вітати.
Вітаю.
Раді вас чути знову.
Вітаю.
Та скажіть, будь ласка, як ваш настрій, як ви себе почуваєте взагалі зараз?
І я радий бути у вас в гостях. Дуже чудово, дуже чудово. Я для того, щоб з вами поспілкуватися, щоб інтернет був кращий, виїхав в таке місце на гору. І зараз так дивлюся на такий пейзаж, ліс, поле, дуже гарно, сонце сходить, мені дуже подобається. То настрій добрий.
Прекрасно. Дружина вже не хвилюється, не буде хвилюватись за вас.
Я, от, я хотіла сказати, кожного разу у вас якісь пригоди.
Все, все нормально.
Супер.
Попередив, попередив.
Добре, раді це чути. Андрію, а розкажіть нам, будь ласка, з точки зору, з, з точки зору Біблії, що Біблія говорить про створення світу? Ми вже говорили про, п'ять, про ці всі дні.
Та і в контексті, мабуть, християнства, в принципі, що християнство говорить про те, як був створений світ?
Угу.
Ну, християнство каже те саме, про що каже юдаїзм і про що каже іслам, бо це вона має одні ісходні.
Угу.
Що створив Бог і що створив не просто так, знаєте, є багато поганських таких міфів, і там теж є такий генезис, так називаємий, що Бог якось там земля створилася або з комах, або там земля, був хаос, і почала хаос з землею, якось там щось з'єдналися, і так.
Угу. Та-та.
Тобто земля стала побочним ефектом таким, знаєте, побочним результатом. Ну, ну трапилось, ну, трапилось. А от такого створення, що Господь задумом спеціально створив, а тоді ще сказав, ви будете ну, з планами, з заповітом, домовлятися з людьми, будете їсти це, оцього їжте, оцього не їжте, харчуватися будете оцим, всі тварини будуть вам коритися.
Угу.
Тобто з таким задумом такого нема ніде, мені здається.
Угу. Зрозумів.
Андрію, а тоді такий нюанс. Якщо говоримо, в принципі, про створення світу, які існують теорії появи нашого світу, якщо ми не тільки християнство зачіпаємо, а загалом, у що вірять люди?
Крім Великого Вибуху.
Ну, от, е, ну, це треба розділити світу. Що таке світу? Це астрономічно нашої планети, про, тобто про космос ми говоримо, чи ми говоримо про життя вже на цій планеті. То це дві великі теорії. Одна теорія Великого вибуху, що створила планету, що камінюку нашу, яка літає навколо космоса, так сказати.
Угу.
А друга теорія, теорія еволюції, як створилося, як створилося життя на цій камінюці, яка... Тобто в нас є дві теорії. Теорія Великого вибуху і теорія еволюції.
Угу.
Обидві такі чудні, якщо <clears throat> на них подивитися збоку. Але люди в них вірять більше всього.
Розумію. А скажіть, будь ласка, давайте попробуємо зараз підійти ближче до теорії Великого Вибуху або тої самої еволюції.
Або, можливо, угу.
Чи є місце взагалі для оцих теорій е, у контексті християнського розуміння?
Чи ми можемо там якось в рамки їх підігнати, оці християнські, там, створення Богом світу і одночасно і про вибух, можливо, якийсь іде мова?
Плести так.
Ну, дивіться, намагаються. Намагаються і вчені, і намагаються християни поєднати ці теорії. І там цікава думка, ну, така серйозна думка, маємо визнати. Дивіться, в теорії еволюції і Великого Вибуху є три прірви, три проблеми, найвеликі проблеми. Перше, звідки з'явилася матерія взагалі? У всякому вигляді. Пар, газ, там, е, ну, матерія, де вона взялася? Перша проблема.
Угу.
Друга проблема – це життя. Ну, вчені, серйозні вчені, мікробіологи, ті, що геном вивчають, вони кажуть, ну не могло життя створитися просто так саме по собі. От життя, ну, ну ніяк. Ладно, ще там якось можна пояснювати, як з'явилася еволюція. Ну, еволюція вже з живої клітини <coughs> розвинулася.
Угу.
Але саме життя, це, це прірва, просто прірва, це неможливо. І третя прірва – це розум. Як з'явився розум.
Угу.
Бо між, як би там що не казали, між мавпою і людиною прірва. І це не зовнішній вигляд, а от саме розум, розум, мова.
Угу.
Те, що там мавпі намагаються знайти розум, то не розум, то взагалі не розум, то, то і рядом не стояв, як кажуть. І тому ці три прірви. І тоді беруть, дивляться Біблію про створення, і там слово «бара», тобто дієслово, яке означає, що Господь втрутився і саме Господь зробив. Бара – це дія тільки притаманна тільки Богові.
Угу.
Оце слово тільки Богу в Біблії зустрічається. І це слово е, знаходиться в трьох місцях. Перше, створив Господь <coughs> небо та землю, тобто Всесвіт, матерію.
Угу.
Другий раз створив тварин. <coughs> Ой, вибачте. І третій раз створив людину. Якраз в цих місцях, де в теорії еволюції три проблеми.
Угу.
І тому вчені, деякі богослови кажуть, які хочуть, щоб теорія еволюції була, ну, виглядати, що ми такі, ми теж научні, ми теж цей, так, ну, що Біблія не протирічить, вони йдуть таким шляхом. Вони кажуть, дивіться, Господь створив матерію, Вибух зробив і відпустив з рук.
Угу.
Угу.
І вони там, планети вже собі формувалися, формувалися, там щось там робилося. Тоді е, Господь знову втрутився, гоп, створив життя. Молеку, одну клітину там, інфузорію туфельку, так? <laughs> Амьобу якусь.
А там далі все само собою, ага.
І воно пішло. Так, так, і воно пішло, формувалося, формувалося, дійшло до мавпи. Тоді приходить Господь ще раз і каже, створить людину. І все. От вам і та, таким чином вони думають, що вони поєднали науку і Біблію. Але це величезна проблема. Це тільки на перший погляд воно здається так, що можна поєднати. Але там величезні проблеми є в цій теорії. По-перше, якщо так дивитися, де в цій картині є місце гріху, гріхопадінню?
Угу. Ну та, логічно. Взагалі не знаєш, як це туди приплести, так.
Нема. Тоді, якщо еволюцію Бог творив за допомогою еволюції, то, дивіться, смерть тоді це добре чи погано?
Ну, згідно...
Це добре.
Та, звичайно,
Тоді добре, так.
Бо...
це зв... така натуральна ланка буття.
Так, це головний інструмент еволюції.
Так.
І смерть це добре. А Господь каже в Біблії, ні, смерть це не добре, це погано, і її не буде в майбутньому. І, і, а якщо нема гріхопадіння, як пояснити?
Саме так.
Там тоді починають пояснювати таке щось туманне про гріхопадіння, таке щось незрозуміле. І, ну, ну, не можна його сприймати серйозно.
Розумію, стараються...
І, да.
Так.
А нема гріхопадіння, не потрібен Спаситель. Від чого нас рятувати? Для чого тоді Христос приходив? Тобто створення – це фундамент християнства. Ви заберіть це, цю цеглинку з фундаменту і рушиться усе християнство, від нього немає сенсу ніякого.
Розумію. А дивіться, скажіть, будь ласка, мене цікавить таке питання. Написано в Біблії, що для Бога один день як тисяча років, і тисяча років як один день. Багато хто з, з прихильників теорії креаціонізму, ну такого змішаного креаціонізму, пояснює так, що Всесвіт дійсно творився там шість мільярдів, або, як зараз кажу, кажуть, тринадцять з половиною мільярдів всесвіті, тринадцять з половиною мільярдів років, то може бути так, що шість днів – це буквальні дні, чи, можливо, це якраз оці шість тисяч або там тринадцять мільйонів років, чи це саме шість буквальних днів?
Дивіться, Господь розмовляє з нами мовою на пальцях, як кажуть, пояснює.
Угу.
Він створив і сказав, зробив день перший, день другий, день третій. Тоді на четвертий день він каже, да з'являться зірки та сонце на небі. Для чого? Для, для керування днями, годами і, і роками і так далі. Для знамен.
Угу.
Сонце почало відділяти день від дня. Тому, якщо ви хочете подивитися, і з четвертого дня, і до того, просто до того сонце це не оприділяло, не, не визначало, але так було і після того. П'ятий, шостий, сьомий день це вже сонце оприділяло.
Угу.
Тому, якщо ви хочете подивитися, е, який день був, який проміжок часу того дня, подивіться на сонце.
Логічно.
Один оберт сонця – це і є той самий день. Господь на пальцях пояснив. Він такі речі, щоб ніхто не переплутав, він їх пояснює, ну, робив, от, ну, вийди да подивись, вийди ногою, пощупай під низом, планета є, є, подивись на сонце, є, є, оце двадцять чотири години. Оце і є день. А взяти вірш Петра, от скажіть, в тому посланні, це пророча взагалі, ну, книга?
Про, про... Е, я не думаю.
Чи, чи там Петро говорив про створіння? Він взагалі говорить, там слова, думка має як пряму дію, так і обратну. Один день як тисяча літ, і тисяча літ як один день.
Угу.
Ну і що? Так це один день чи тисяча років? Це зрозуміло, що це прислів'я. Просто прислів'я. Він не хоче пояснити, не треба вкладати прислів'я, яке поговорку таку якусь.
Якийсь заглибокий сенс, ага. Додумувати зайве.
Да, вкладати туди глибокий сенс. Книга взагалі не про те, тема там взагалі не про те. Не про те казав Петро, взагалі не про те. Тому не потрібно цю фразу, знаєте, виривати з контексту, виривати з її сенсу і ліпити. Знаєте, що роблять з текстом? Я вже наводив колись приклади, не пам'ятаю кому. Беруть книгу, картинку, ріжуть тоді на кусочки, на шматочки, на шматочки, порізали, порізали на пазли, а тоді з цих пазлів сформували, сформували іншу картинку.
Угу. Угу. І розказують, що так правильно, ага.
Отут люб... Що так правильно, це ж біблійні, тут, знаєте, люблять лоскутні одіяла в Америці, тут дуже дорогі, вони дуже їх люблять. Оце беруть рулон нової тканини зі своїм малюнком, ріжуть на маленькі лоскутки, а тоді з них формують новий малюнок. І, і любують.
Угу.
Оце, оце з Біблії часто роблять те саме. Порвали на кусочки, тоді з них сформували свою картинку і все.
Угу.
Логічно, та погоджуюся з вами. А от скажіть, будь ласка, тоді, Андрію, якщо розбираємо вже е, історію створення е, Всесвіту і розуміємо, ну, конкретно навіть планета Земля, і тоді переходимо до таких більших деталей, скажімо так, е, стосовно створення людини. Е, що означає в Біблії оцей вираз, що Господь створив людину на образ свій? Виходить, що ми схожі на Бога? Якщо так, то наскільки, ну, яким чином це можна усвідомити, зрозуміти?
Дивіться, Ісус сказав, Господь є дух. Тобто зовнішньо дух не має зовнішньої форми якоїсь. Тобто так ми не можемо бути схожі на Бога. Але, дивіться, звідки, в на... звідки ми можемо любити?
Тільки Господь дає можливість любити, навчив нас.
Це, в цьому ми схожі на Бога. В цьому ми
Угу.
Тобто ви маєте на увазі, маєте на увазі, що фізично ми на Бога не схожі, тільки ми схожі на нього свої, якимись
схожі на Бога.
Внутрішніми якостями?
особистостями, якостями?
Так, ми, ми любимо, це, це риса Бога, ми любимо справедливість. Ми дуже любимо справедливість, ми дуже люб... відносимось до дітей своїх, ми знаємо, що таке співчуття, ми знаємо, оці всі риси – це від Бога, але є проблема. Після гріхопадіння сатана привніс до нас риси свої.
Угу, угу.
І ми, ми можемо ненавидіти, це вже не від Бога, це вже сатані, сатанинська риса. І Господь Євангелією своєю прийшов Христос, щоб видалити в нас, зруйнувати діла сатани, щоб видалити, витерти в нас риси сатани, щоб лишилися і встановити зруйновані риси Бога. Оце і є Євангеліє, і оце є образ Божий, який ми носимо з вами. Або вже багато хто втратив, та всі ми щось втратили, всі щось втратили. Надбали не те, що треба, а втратили те, що треба. Але Євангеліє Христос для того і прийшов, щоб, ну, відновити все.
Це точно. А от тоді, знову-таки, переходимо до ще одного нюансу. Знаєте, якось спілкувалася зі знайомою, яка мені сказала про те, що ні, ну, можливо, Бог, звісно, створив там нашу планету, Землю, так, але загалом то можуть же бути от великі вибухи і так далі, ну, і все інше навколо нас, умовно кажучи, там в космосі, в просторі, було створено, можливо, чисто по співпадінню, ну, так сталося.
Землю.
От що ви скажете, Бог створив увесь всесвіт чи лише нашу планету, там, чи сонячну систему виключно?
А решта Всесвіту – це такий побічний продукт.
Ну, ви ж бачите, ми дивимося на перший, другий розділ, як Господь творив землю, про створення, і ми бачимо, що в Господа нема такого, щоб він, ну, щось там робив, а там як буде, подивимось, що, що вийде. Все в Бога сплановано. Навіть створіння, коли він творив, він, він одразу думав, як будуть ці люди жити, з чим вони будуть харчуватися. Дивіться, спочатку створив дерева, а тоді створив, які плод дають. А тоді створив людей і кажуть, каже, ти буд, ви будете харчуватися плодом з цих дерев. Тобто Господь, коли творив дерева, він же планував, для чого він це робить, хто буде їх їсти. Розумієте?
Так.
Угу.
Тобто у Бога все по плану. Нема такого, що, що а, ну щось там. <laughs> Так не буває. Це не в Божих рисах.
Розумію. А скажіть, будь ласка, виникає така маленька-маленька нелогічність. Чому рослини, як ми читаємо, наприклад, там в третьому дні були створені спочатку рослини, а вже в четвертий день було створено сонце, місяць і зірки, як ми знаємо. Але згідно з біологією, рослини ж не можуть бути без е, цього, ну, без сонця, без світла, без фотосинтезу. Е, можете постаратись пояснити, чому рослини були створені саме до появи сонця?
А що там пояснювати? Ти сказав, що потрібно світло, а світло в який день було створено?
Ще на самому початку його було створено, так.
Дивіться, не плутайте, не плутайте світло саме зі світлом сонця.
<laughs> От, от і все.
Те, що світло є, те, що освітлюється, для рослин цього недостатньо.
Так.
Для рослин саме потрібно тепло і енергія від зірки, наскільки ми знаємо. От тому в мене виникло таке питання до вас.
Використовується зірка, але це не єдиний, не єдиний, ну, не єдине джерело світла і тепла. На новій землі також написано і, і сонця я не бачив там, але агнець його сонце. Тобто це не проблема, це нам здається, да, так, ми тисячі років завжди живемо і отримуємо з цього джерела світло і тепло.
Зрозумів. Угу.
І нам здається, що це єдине джерело.
Зрозумів. То, власне, за те я вас і питав.
Але ні, ми бачимо, що світло було з першого дня, це означає, що джерело було якесь інше. Воно було, не сказано яке, але було.
Зрозумів.
Це не проблема.
<laughs> Логічно, так. Для Бога, мені здається, в принципі, немає проблем. Але дякую, що пояснили. От, Андрію, а тоді е, так, таке мене питання цікавить. Е, коли Бог створював світ, то були вже континенти? Тобто, яким чином взагалі вони утворилися? В який момент?
Ну, дивіться, тут наші здогадки, в Біблії про це не написано прямо.
Угу.
Але дійсно, якщо ми візьмемо карту Землі, глобус, не кар... якщо карту, то не дуже так, а от глобус взяти, розрізати континенти і скласти, то вони дуже як пазли так підходять друг до друга.
Угу.
І це помітили вже вчені, і вони помітили, що вони досі рухаються, континенти, друг від друга. І вони
Угу.
Угу.
розходяться. Там сантиметри за десять років, там дуже мало, але вони розходяться. Тобто цей процес ще йде, і ми можемо просто наздогадатися, що це мав бути дуже великий катаклізм, який розірвав просто один континент на багато. Еволюціоністи кажуть, що це була еволюція, що воно отак рухається, і от собі рухається, рухається і рухається. І це мільйони років.
Угу.
Але ми розуміємо, як християни, що був катаклізм. Це такий, як всесвітній потоп.
Угу.
Угу.
І от він, хто, хто гадає, що це просто там дощик пішов, піднялася земля, вода і тоді зійшла, що це було так спокійно, то ні. Це був катаклізм. Ви уявіть собі, що таке вода попадає в джерело вулкана діючого.
Угу.
Це, це потужний взрив, це такий катаклізм, що страшне. І просто це катаклізм потопу, він розірвав континенти.
І цей процес ще після потопу, і навіть досі він вже сповільнився, але ще досі залишки цього потопу є. Це після потопу було.
Зрозумів.
Угу.
Зрозумів. Цікаво. Дякую за таку відповідь. А скажіть, будь ласка, багато хто з християн та й взагалі з людей е, уявляють собі отой світ створений, перший світ, який, ну, тобто отой Едемський сад, який створив Бог, це таке місце, де ти лежиш, відпочиваєш, на тебе там...
Або, або люди, які собі уявляють, там, що ти сидиш і цілими днями на хмаринці граєш на арфі. <laughs> От щось таке.
Та, на, а на тебе підходять і якісь, не знаю, обіз'янки махають цими пальм, пальм, пальмовим віттячком.
За похалами, та, ні, та нічого не робиш і так далі. Е, ну от, скажіть, будь ласка, як взагалі мав би, бути, мав би виглядати ідеальний світ? Як він виглядав тоді? Е,
Да, і чи він був тим місцем, де нічого не треба було робити, просто лежи, живи і задовольняйся життям.
угу.
От для нас, втомлених проблемами, тривогами, війн, війною і так далі, і ми просто втомилися, і нам здається, що ідеальний світ – це от дійсно лежати на облачці, грати на арфі і нічого не робити, і так хоча б тисячу років, щоб ніхто мене не трогав. Ви знаєте, може...
Але головне, щоб слух музичний був, щоб грати на тій арфі.
Так, так. Але, знаєте, я думаю, що може Господь нам і дасть там пару років відпочити. <laughs> Ну, це так я шуткую.
Угу.
Але після того, як ми відпочинемо, наберемося сил, то ідеальним світом буде для людини щось творити, щось робити.
Розумію.
Бо ти не зможеш лежати. Чомусь людину в камеру одина, ну, одиночку, коли садять, то це кара.
Так.
Це страшна мука для людини. А що там, лежи собі, читай книжку. Ні, це мука. Людина, яка нічого не робить, це для людини покарання велике. Ну, відпочив ти день, другий, третій, відлежався, відіспався, а тоді страшне.
Угу.
Нам хочеться щось робити. Так що це ідеальний світ. Ідеальний світ. Це не там, де ти лежиш на облачку, а там, де ти щось твориш.
Угу.
Чому? Тому що ми повертаємось до питання, яке було раніше. Господь створив нас по образу, за образу і подобою своєю. Господь, Він творець. Він, якби Господь вважав, що ідеальний світ – це лежати на облачці, він би собі лежав на облачці і землю б не творив.
Угу.
Угу.
Але він створив землю. І ще багато світів. Це говорить про те, що в ньому є така риса, щось створити, щось робити.
Так.
І в нас є така сама риса, ми так само по тим, по тим самим лекалам зроблені. Тобто ідеальний світ там, де ми будемо працювати, де ми будемо... Е, ну, буде праця, буде праця, будуть плани, буде, буде дія.
Звучить прекрасно, Андрію. Можливо, ще можете тоді пояснити такий момент. Можливо, ваші думки, роздуми, як от священнослужителя, як пастора, який досліджує е, Боже Слово. Які перспективи християнської екології е, випливають із розуміння створення світу? Тобто, можливо, яким чином це все може вплинути там на наше ставлення до природи, е, на те, яку відповідальність за неї ми несемо і так далі?
Дивіться, тут є деякий конфлікт. Бо християнство каже про те, що вся ця земля буде спалена вогнем.
Угу.
От я зараз дивлюсь на цей ліс, на ці холми, я розумію, що все буде спалене. Тому висновок, для чого це все берегти? Так?
Ну, логічно, так. Якщо так поставити, то тоді логічне питання дуже там.
Може виникнути таке питання, так.
І тим більше ми, християни, говоримо про те, що це буде дуже скоро, Христос дуже скоро прийде і все це згорить. То навіть для чого його так довго берегти? Але з іншого боку, якщо Господь відтворив в людині свій образ, якщо ти християнин, якщо ти е, відтворюєш Божу благодать в тобі працює і відтворює Божий образ, то Бог не буде руйнувати нічого просто так. Він буде все берегти. Навіть якщо знає, що через хвилину все згорить, зараз він буде робити і берегти його. Розумієте?
Угу.
Розумію, так.
Якщо я знаю, що завтра все згорить, сьогодні можна саджати дерево. Не тому, що це там правильно якось пояснюється, а просто в моїй природі. Якщо в мені образ Божий, то в моїй природі буде все одно творити, все одно творити добро, берегти все живе, все, все, що працює. Чому? Моя риса. Да, я знаю, що згорить, але сьогодні я його бережу, бо це прекрасно, це Боже творіння.
Угу.
Тут немає конфлікту для людини. Якщо просто, знаєте, на, на папірці формули виводити, то так, нерозумно. А якщо ти знаєш Бога, якщо це просто в твоєму характері, це нормально. Це нормально берегти природу.
Розумію. Розумію, Андрію, дуже дякую вам за ваші такі змістовні глибокі відповіді. Насправді було цікаво з вами дуже поспілкуватися, бо тема така суперечлива і доволі цікава. Тому хотілося б наостанок, за браком нашого ефірного часу, можливо, у вас є якась порада для наших слухачів або якесь побажання, то будемо вдячні вам за це.
Є така порада, щоб ми роздумували над планами Божими. Бачите, коли він творив землю ще, він все спланував, все продумав. Продумав творіння і продумав не тільки до гріхопадіння.
Угу.
Задуми були, ми читаємо в Євангелії, що задум, ну, у Павла Апостола, що Христос був жертвою ще до творіння землі.
Угу.
Тобто він знав, що люди згрішать. Вже був у Бога продуманий план спасіння. А це означає, що Господь нічого не робить просто так, і на... це означає, що те, що він сказав про майбутнє, це теж відбудеться. В Бога все за планом. І я бажав би, щоб кожен на цій планеті Робив висновки, робив рішення за Божими, з оглядкою на Божі плани, щоб наші плани, які ми плануємо в житті, були в одній колії з Божими планами.
Угу. Дуже дякуємо.
І тоді все буде добре.
Дай Бог. <laughs> Це точно. Дякуємо вам, великий Андрій, за те, що знову виділили для нас час. Бачу, що для вас...
Дружині спасибі за те, що відпустила вас.
<laughs> Та, це точно. Вам наоста...
Недалеко.
<laughs> Вам наостанок бажаємо всього найкращого, Божих благословень. Маю надію, що ще почуємось. До побачення.
До побачення.